Привіт! Ти в відносинах. Давай подивимося, що між вами і що у вас за відносини. І перше питання, яке ми задамо картам, це яка енергія панує в ваших відносинах? Чоловіки, перекладайте, будь ласка, на себе. І так, яка енергія панує в ваших відносинах? Чудова, чудова енергія взаємодії, любові, кохання, взаємоповаги. Карта двойка чаш – це партнерство. Карта не просто кохання, там, любові, це карта, найперше, це приємного спілкування, приємного партнерства. Тобто ви як дві рідні душі, ви просто розумієте і поважаєте один одного, гармонія у вас, так? І абсолютно нічого вам більше не потрібно. Ви просто насолоджуєтесь кожним моментом. Кожним моментом. Ви, наприклад, він на тебе погляне, а ти вже знаєш, що він хоче сказати. Він сказав, наприклад, першу фразу, а ти доповнюєш. Це просто між вами така гармонія, такий лад, ну, просто супер, вау. Давай подивимося далі. Що відчуває до тебе твій партнер? Які його думки? Можливо, нам карти покажуть, які в нього зараз емоції. Що відчуває до тебе твій партнер? Думки його, емоції. Давай глянемо. У тебе партнер дуже серйозний, дуже такий людина, яка любить у всьому порядок. Ну, одним словом, імператор. Що можна так коротко сказати про нього, що чоловік має якийсь бізнес, можливо, працю хорошу, так? Має вже за спиною якийсь досвід, досвід життя. І він відчувається, що він от на своєму місці. Він знає, чого він хоче, він знає, наприклад, в нього все розписано, він любить порядок, він любить, щоб було так, як, ну, можливо, трошки він такий, можливо, він, як ти думаєш так, да, тобі так відчувається, що він якийсь занадто строгий, або не сильно він там проявляє свої почуття до тебе. Ну, ти знаєш, його слова, я один раз сказав, що я тебе люблю, тобі я що буду кожен день тобі говорити? Ну, от він такий, він розуміє, що якщо він сказав один раз, що він тебе кохає, він не буде говорити тобі цього щодня, але це є. Це є, тому що енергія між вами, енергія радості, щастя і любові по двойки чаш. Так що це є, але він не завжди це покаже, бо він імператор. Він привик так, звик так, що він один раз сказав і цього достатньо. Добре.
Що ми ще подивимося? Давай подивимося, яку роль ти відіграєш у ваших стосунках. Для нього, наприклад, от, як він усвідомлює твою позицію, да? Хто ти для нього? Яка роль твоя у ваших відношеннях? Твоя роль у ваших відношеннях. Боже, старші аркани, тільки слухай, це дуже такий важливий для тебе партнер. Ієрофант. Що це означає? На це питання, яка роль твоя, яка роль у ваших відносинах, це він відчуває, що ти людина, послана йому свише, так сказати, да? Вищими силами. Ти людина, яка послана його підняти наверх. Він відчуває, що з тобою він росте, що ти як сонечко, він радіє, він навіть, хоч він і імператором тут виходить у нас, так показується, але ти виходиш ієрофантом, тобто ти можеш, він учиться у тебе, ти як наставник його. Ну, в якому сенсі, що ти не то, що там говориш, як йому жити, да? Ти просто, коли, можливо, ти замічала так, що ти от говориш, він прислухається до тебе, да. Хоча він може й сказати, що та я це вже знав, але він все рівно зробить так, як ти йому порадила. Він до тебе прислухається, тому що він відчуває, що ти людина, з якою він буде рости, з якою в нього все вийде, все отримає, буде все так, як він хоче, так? І він, чому у вас такий союз вийшов гарний, да? Тому що він розуміє, що ти якби для нього, ти створена для нього, і він ні за що не хоче з тобою розстатися. Він для тебе дуже важлива персона, і ти для нього дуже важлива персона. Ти навіть вище, він ставить тебе вище за себе, тому що ти як його учитель, розумієш? Ну, такі відносини у вас дуже хороші, прямо дуже хороші. Я дуже радію за вас. Добре, а давай подивимося, чи є у вас якісь між вами якісь страхи, можливо, якесь, ну, може бути минуле якесь, чи внутрішні якісь бар'єри, що може, чому він так виступає, як от такий, як імператор, він от трошки такий от любить, щоб все було по порядку, щоб все було так, як він сказав. Чи це його от таке внутрішнє, чи це, можливо, якийсь страх, можливо, якийсь підсвідомість щось йому говорить, можливо, якесь минуле йому так, ну, говорить, що саме так треба. Дай подивимося, якісь, може, страхи є між вами? Якщо немає, буду тільки рада. Але запитання таке поставимо картам. Чи є між вами щось таке, що блокує ваші відносини?
Слухай, ну нема нічого. Я просто в шоці. Дивись, яка гарна карта. Коханці. Влюблённые по-російськи, да, ця карта говорить. Які блоки? Зовсім ніяких блоків. Між вами все чисто, між вами просто супер відношення і партнерство, і кохання, і секс. І просто між вами все так чудово, що аж навіть боюся злазити, постукаю прямо, щоб не злазити. От дійсно, люди, які дивляться цей розклад, яким він заходить, я вам щиро бажаю щастя і радості. Хай у вас так і буде. Ви знаєте, дуже рідко, коли випадає, що такі всі хороші карти. Це просто, ну, я не знаю, це дуже гарно. І на питання, що блокує, нічого. Між вами тільки любов, тільки щастя, тільки радість, милість. А то, що він виступає як імператор, ну такий в нього характер. Можливо, він овен, може бути скорпіон, стрілець, так. Можливо, він просто може бути в нього там, які числа там можуть бути. Ну, там це треба дивитися матрицю, не можу так сказати зразу, да? Може, він просто такий в нього характер, от він любить, щоб було по його. Але це ж не страшно, правильно? Коли є любов, коли є повага і взаєморозуміння, це просто, ну, я не знаю. Це така радість, і я щиро за вас рада. Давай подивимося, який потенціал у вашої пари, да? Чи є у вас перспектива надалі там бути разом і в чому сила вашого союзу? А союз у вас дуже міцний, я вже бачу, просто хочеться побачити, в чому ж сила вашого союзу. А знаєш, в чому сила вашого союзу? В тому, що ви кожен, ви вже пройшли якийсь, в кожного за плечима є свій досвід, так? І ви вже в порівнянні тому, що, ну, що було у вас до вашого цього союзу, ви вже вмієте порівняти, ви вже побачили, як буває, як може бути. І тепер ви просто вистрадали цей союз, ви вибрали один одного із тих варіантів, які у вас були. В чому ваша сила? Давай ще глянемо. В тому, що ви, да, дійсно, у вас в зв'язку з досвідом, таким не дуже хорошим досвідом в минулому, да, можу так сказати, що досвід так собі був, то ви так хотіли, ви так просили вищих сил, щоб дали вам справжнє кохання. Ви дуже просили, і по зірці ви його отримали. Саме ви просили, ви, можливо, під Новий рік там, чи на день народження ви загадували бажання, і ось воно здійснилося. Ви отримали те, що хотіли, розумієте? Я вам дуже, дуже по-білому заздрю, от, чесно, будьте щасливі, будьте щасливі і кохайте один одного. У вас все прекрасно. Ці пари, які дивляться мене, люди, в яких є пари, які дивляться мене, яким підходить, я дуже за вас рада. Будьте щасливі.